Концерт на театральній площі розпочали хвилиною мовчання у пам'ять загиблих воїнів АТО. Потім полтавців розважали кращі вокальні та хореографічні колективи області. А волонтери організували збір коштів на потреби тих, хто захищає кордони нашої держави на сході. Усі охочі також могли долучитися до плетіння маскувальних сіток.
Їздимо на передову, збираємо, як кажуть, матеріальну допомогу, збираємо їм амуніцію, озброєння, да, допомагаємо їм ремонтувати автомобілі. А крім цього, ну, допомагаємо генератори, тепловізори, скоби, клейонки. Ну, те, що потрібно нашим хлопцям. І харчі, особливо зараз, коли кажуть, все чим-то забезпечено повністю, теж актуально, дуже актуально. У хлопців виникають проблеми із харчуванням, і з їхнім здоров'ям. І тому ми і цим переймаємося.
Про свою любов до України співали зі сцени лауреати всеукраїнських і міжнародних конкурсів Катерина Крохмальна і Людмила Супрунова. Учасник телепроекту «Голос діти» Олексій Ткаченко, переможець «Ікс-фактору» Олександр Порядинський. Але чи не найбільш чемно звучали пісні у виконанні волонтерів.
Ми волонтери, в нас мета одна – вітчизну захистити від наброду і збудувати на берегах Дніпра державу українського народу.
Серця глядачів також переповнювали патріотичні почуття.
Тут радість, а там сум за наших хлопців і все остальне. Дуже, дуже неспокійне время. Дуже не хочеться, щоб все воно наладилось, щоб наше правительство наше знайшло якийсь компроміс.
Я дуже горжуся своєю країною, тому що я вважаю, що а, все у цьому мирі у нас буде добре, все налагодиться, тому я дуже патріотично відношуся до нашого святкування.
Свою країну надо любить, надо уважать. Если мы украинцы считаем, то надо полностью, не задумываясь, ее любить и отдавать все для нее, для ее блага.
Если каждый на своем месте, начиная от дворника, все ступеньки, начальник ЖЭКа, э, учитель в школе, заканчивая президентом, будет делать свою работу хорошо, то, я думаю, и во всей стране будет хорошо, и людям будет свободно жить, и будет гордиться, что мы живем в Украине. Вот с такими мыслями я встречаю День незалежності.
Потому что весело, народ собирается, и а, из этого появляется какое-то чувство объединенности. <laughs> Я думаю, что у нашей страны большое будущее.